А чи будете ви довіряти результатам електронного голосування, якщо таке буде проведене в Україні? Кожен з видів виборів має свої плюси і мінуси, тобто має свої ризики, має свої переваги. Якщо говорити про переваги електронного голосування, ну, як на мене, це однозначно зручність. Ну і все. На цьому, мабуть, всі переваги електронного голосування завершились. А от ризиків, яке за собою воно несе, набагато більше. Перший із них – легітимність результату виборів. Чи буде до такого результату довіра населення? А якщо такої довіри не буде, до яких наслідків це може призвести? Друге – можливість фальсифікації. Я, наприклад, не впевнена, що голос, який я віддам за певного кандидата, буде зарахований саме за нього. Також я не впевнена, що під час електронних виборів участь у голосуванні будуть брати умовні мертві душі. Також я не впевнена, що не буде стояти якогось паралельного серверу, який буде здійснювати обробку і підрахунок голосів. І таких я не впевнена дуже багато. А найголовніше, що я навіть не буду знати, як це перевірити. Ну і третє – принцип таємності. Цей принцип говорить про те, що ви свій вибір маєте робити усвідомлено і без будь-якого впливу і тиску. Чи можливо забезпечити цей принцип під час електронного голосування? Однозначно ні. Ну і довідково. Багато країн, наших партнерів, країн західного світу спробували використовувати електронне голосування у себе. Але переважна більшість з них, мабуть, окрім тільки маленької Естонії, відмовилася від проведення електронного голосування. І їхні рекомендації для України направлені саме на те, щоб на деякий час утриматися від проведення такого.